Корупціонерів на нари! Корупціонерів на нари! Корупціонерів на нари!
Так розпочалося мирне зібрання громади Ірпеня під стінами Київської обласної державної адміністрації. Люди зібралися тут, щоб привернути увагу державних органів влади до беззаконня, яке відбувається в Ірпені.
З приходом до влади банди «Нові обличчя» якість життя в місті погіршилася в рази. Тотальна забудова, знищення зелених зон, вже на заплаву полізли нищити, якби. Призводять до соціальних проблем, да, відсутність садочків, місць садочків в школах, проблеми з водою, зі світлом. Тому ми прийшли сюди достучатися до голови обласної державної адміністрації Терещука з приводу того свавілля, що в Ірпені відбувається.
Підтримати учасників приїхав депутат Верховної Ради Павло Кишкар.
Ми були присутні декілька разів на засіданні міської ради. Ніякої демократії чи е, навіть першого наближення до демократичних процесів там не відбувається. Натомість зганяються люди, які працюють на комунальних підприємствах чи в закладах освіти і медицини, які просто займають територію задля того, щоб жодна людина, яка має своє власне я, які мають власний інший погляд, ніж у мера, висловилися чи сказали своє слово. Я думаю, що спільними зусиллями, друзі, ми досягнемо необхідного результату.
Учасники акції наголошували на необхідності докорінних змін у місті, серед яких перевибори. Нагадаємо, в серпні минулого року Володимир Карплюк склав свої повноваження. Тимчасовим керманичем міста стала його помічниця Анастасія Попсуй. Проте заяву про добровільну відставку екс-мера у відповідні органи пані Попсуй не надіслала, затягуючи процес виборів міського голови і депутатського корпусу.
Ми просимо губернатора Київської області, щоб він звернувся до Верховної Ради з вимогою назначити перевибори Ірпінського міського голови. Міського голови в місті немає вже понад півроки. Виконуючий обов'язки – це фактично помічниця колишнього міського голови, яка не має ні власної позиції, ні власної думки.
Друга вимога громади міста до голови облдержадміністрації Олександра Терещука – створення робочої групи, аби та перевірила роботу Ірпінської міської ради за період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Третьою і основною вимогою є відставка начальника обласної поліції Дмитра Ценова.
Тому що саме за сприяння Дмитра Ценова, за його бездіяльності, на сьогодні саботується повне Розслідування всіх кримінальних проваджень, які є актуальними для громади. Це і розкрадання бюджетних коштів, знищення зелених зон, зелених насаджень, незаконна зміна цільового призначення, незаконна забудова, ну і ряд інших проваджень, які повинні розслідуватися і повинні направлятися до суду.
Громада чекала на появу самого Олександра Терещука або його представників. Проте так ніхто до людей і не вийшов. Ірпінці написали звернення з основними вимогами і передали на розгляд в облдержадміністрацію. Після чого люди вирушили до стін прокуратури Київської області.
Карплюка на нари!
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 Продовжується активно розграбовувати майно територіальної громади, знищувати землі, ліси, вирубувати. Поліція фактично повністю бездіє, нічого не робиться, розслідування не проводиться, винні не притягуються.
Відповіді на ці питання довго чекати не довелося. Вже за кілька хвилин прокурор Київської області запросив до себе представників громади та пообіцяв відреагувати на діяльність ірпінської влади.
Відповідно, ми відреагуємо як орган прокуратури, ми звернемося, звичайно, до Князєва безпосередньо з листом, що є факти неналежного розслідування і організації їхньої діяльності. Ну, щоб ви зрозуміли, ну, це не повноваження прокурора. Як відреагують, ви теж повинні це зрозуміти.
В кінці зустрічі Максим Киричук сказав, що найближчим часом скличуть прес-конференцію, на якій прокуратура дасть розлогі відповіді по кожному питанню, яке турбує громаду міста.